Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра і гарної погоди, щоб можна було ще й влітку добре вирощувати огірочки. І ми сьогодні поговоримо про найкращі періоди. Ми вибирали золотий час знаку зодіаку, в який можна висівати насіння або ж висаджувати розсаду огірків для того, щоб отримати гарний врожай. Для розсади у нас будуть більші періоди, але сьогодні ми говоримо про огірки. І чому так важливо? Хочу вам нагадати, що саме зеленці, самі огірочки мають велику кількість божественної енергії. Так, божественної енергії, яка називається прана. Прана – це дійсно та енергія, яку можна накопичувати в нашому тілі і потім використовувати для того, щоб ми були з вами здоровими і позитивними, творили позитивні справи. Саме головне, щоб були здоровими. І тому, будь ласка, постарайтеся цим літом, і ще й до кінця зараз, в кого теплиці є, до кінця весни і влітку та восени висаджуйте огірки і їжте якомога більше свіжих огірків. Якомога більше. Так, робіть заготівлі, консервуйте будь-які огірочки. Взимку вони пригодяться, там прани вже майже не буде. Але зараз, будь ласка, якомога більше свіжих огірочків ви повинні з'їсти. Зробимо окреме відео про огірки, а зараз ми з вами виберемо гарні найкращі часи, години кожного знаку зодіаку, які можна використати в червні місяці. У нас є підписники, які вже декілька років висівають насіння постійно, повторно насіння огірків червень та липень. І в теплиці, і в відкритий ґрунт, і в якихось відрах, чи в якихось ємностях постійно вирощують огірки і до зими, тобто до холодів мають можливість отримувати урожай і використовувати для того, щоб свіжі огірочки були завжди на столі. Отож, будь ласка, давайте ми сьогодні розглянемо саме червень. Це гарний час, хтось буде вже повторно сіяти, а хтось вже буде збирати огірки в червні, а хтось іще й буде перше тільки сіяти. Ну, давайте виберемо найкращі години. Отже, Діва, зростаючий місяць починається 2 червня, гарний період з 11 години до 19 години вечора. 3 червня з 19 до 0, тому що в нас буде перехід 3 червня з першої фази у другу фазу місяць буде переходити. 4 червня з 0 годин до 9 години ранку, будь ласка, використовуємо.
Наступний період – Скорпіон. Дуже подобається мені Скорпіон, зростаючий місяць, він під управлінням Марса працює. І у нас дуже гарний результат. Ми вже використовуємо кожен день у нас по 4, 5, вже і 7 огірків знімаємо з наших трьох корчиків, а інколи і до 10 огірочків маємо на салати і використовуємо для свіжого харчування. Прямо на стіл із теплиці. Інші тільки починають рости, ті, що ми пізніше сіяли, а ті, що 15 квітня, дуже гарно розвиваються і дарять нам гарний врожай. До речі, ми використовуємо насіння Арктики, це огірочки, які дуже врожайні і витримують оці різні перепади температур. Отож, якщо будете повторно сіяти, будь ласка, вибирайте урожайні, не просто там якийсь огірок сортовий, який дасть вам 3-4 огірка, ну, хай за весь період 10 тих огірочків, висаджуйте партенокарпічні огірочки, які вам дадуть врожай. І вам необхідно якомога більше їх з'їсти. Повертаємося до Скорпіона. 7 червня можемо сіяти після 11 години ранку до кінця доби, 8 червня всі 24 години, 9 червня з 0 годин до 10 години ранку. Є у нас ще один період, ми використовуємо теж Козоріг, спадаючий місяць зразу ж після спаленого шляху місяця. 13 червня з 11 години, після 11 починаємо сіяти насіння огірків до кінця доби, 14 червня з 0 годин до 9 години ранку, не пізніше. І завершиться місяць, як і починався, гарним періодом для посіву насіння огірочків. Діва, зростаючий місяць 30 червня, всі 24 години. Я дуже-дуже надіюсь, що ви почули мої прохання, підказки про огірки, і якомога більше їх посадити, посіяти і виростити добрий врожай огірочків. І про те, як вирощувати, технології в нас є окремі плейлисти, папки, в яких ми розказуємо, як захищаємо і як вирощуємо огірки. Тому, будь ласка, дивіться і використовуйте ці знання і досвід. Ну і ми будемо зараз далі продовжувати цю тему. Ну що ж, на вашому екрані всі найкращі дні та години для посіву насіння огірків. Можна і на розсаду окремо десь в горшочки, потім висаджувати повторно, а можна і зразу в земельку, теплу, вологу землю. Зараз дуже швидко огірки вже підуть, коли почнеться тепло. На цьому ми завершуємо відео. Час до відео добігає кінця. Будьте всі здорові, гарної вам погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.